Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Колишній командир корвета «Луцьк» воює проти України. Зрадника судитимуть. У Луцьку провели рейд укриттями, на більшості – замки. Поляк приїхав до Луцька і віддав своє авто для Зе Ес У. Перший супутниковий знімок зруйнованої окупантами Каховської гідроелектростанції публікувало видання «Схеми». Тут добре видно наслідки підриву ГЕС. У порівнянні зі знімком за четверте червня помітно, що майже вся споруда гідроелектростанції була зруйнована. З підтоплених районів Херсонщини рятувальники евакуювали майже тисяча триста людей. Після підриву дамби Каховської ГЕС на правому березі Дніпра затопило тринадцять населених пунктів і понад двісті шістдесят будинків. Але ситуація не критична, заявила на брифінгу речниця О К «Південь» Наталія Гуменюк. Лівий берег постраждав значно більше. До всього, за словами Гуменюк, російські злочинці заглушили там зв'язок, щоб люди не могли отримати рекомендації від української влади. Унаслідок підриву Каховської ГЕС у Новій Каховці затопило зоопарк «Казкова Діброва». Майже всі тварини загинули, врятувались лише лебеді й качки. Державна спеціальна служба транспорту Міністерства оборони України попередила, що внаслідок підриву Каховської ГЕС і витоку води з водосховища до підтоплених населених пунктів може принести російські міни. Щодо ситуації станом на сімнадцяту годину, послухаємо далі.
На цю годину відомо про сімдесят один підтоплений будинок. Тільки у селі Тягинка підтоплено два мости та тридцять три житлові будинки. У Бургунці три оселі опинилися у воді. У Отрадокам'янці підтоплено міст, через що ускладнено під'їзд до населеного пункту. У селищі Козацьке Каховського району затоплено три десятки домівок.
Критичний момент підняття води очікується через двадцять чотири години. Є загроза підмиву гідроелектростанції. Якщо це станеться, то буде зруйнована дамба і близько години в Херсоні буде ще плюс три метри води. І це вже буде критичний рівень, попередив голова ОВА Олександр Прокудін. Щодо обстрілів населених пунктів України, за добу росіяни вбили трьох цивільних українців, ще двадцять одна людина отримала поранення з різних видів озброєння – це міномети, танки, артилерія, ер ес зе ве, зе ер ка, безпілотники, тактична та стратегічна авіація. Вороги обстріляли сто сорок чотири населені пункти та сто п'ятдесят об'єктів інфраструктури.
Лучани провели в останню дорогу ще одного захисника України. Сьогодні, шостого червня, у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку прощалися з військовослужбовцем Сергієм Герою. сорокавосьмирічний лучанин був стрільцем-санітаром у спецпризначенців. Сергій Гера помер тридцятого травня від поранень, які отримав під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Воїна-захисника поховали на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Судитимуть зрадника. Д Б Р завершило досудове розслідування стосовно колишнього командира протичовнового корвета «Луцьк». Він у дві тисячі чотирнадцятому після окупації Росією Криму перейшов на службу до загарбників. сорокатрьохрічний капітан третього рангу Сергій Макієв добровільно присягнув на вірність агресору. Наразі він командує російським кораблем «Суздалець», в який окупанти перейменували «Луцьк». Зрадник бере активну участь у російській збройній агресії проти України. Обвинувальний акт направлено до суду. Чоловікові загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. Громадянин Польщі приїхав до Луцька, щоб подарувати своє авто для Зе Ес У. Павел Гзік захотів це зробити особисто і не просто передати, а привезти, познайомитись, доторкнутись до українських реалій. Свій Volkswagen Passat він подарував волонтерському штабу «Ангар». Тож автомобіль вже готується до подорожі на передову. До того ж, Павел Гзік не просто привіз машину, а ще й перед виїздом влаштував збір. Авто доукомплектували пледами та іншими речами, які будуть корисні для Сил оборони України. Також частину допомоги передав грішми. Україна досі оговтується від трагедії в Києві. першого червня під час ракетної атаки люди не змогли потрапити в укриття, внаслідок чого троє мешканців столиці загинули. Серед них дев'ятирічна дівчинка. Після цього уряд України ухвалив рішення про перевірку роботи всіх укриттів в Україні. Таку проводили і в Луцьку, зокрема відвідували й укриття в житлових будинках. Про результати у наступному сюжеті.
Волинські рятувальники завершують перевірку укриттів, яку розпочали кілька днів тому. Мета рейдів – з'ясувати, чи у вільному доступі для мешканців підвальні приміщення та у чи задовільному стані вони перебувають. Ініціювали перевірки після трагедії у столиці. Там першого червня під час ракетної атаки загинули троє людей, адже не змогли потрапити в укриття.
В Луцькому районі у нас біля тисячі об'єктів укриття, сховища, найпростіше укриття, які ми перевіряли. Сьогодні це у нас останній день.
Сьогодні працює одинадцять груп по всьому Луцьку.
Нині перевіряють саме укриття в житловому секторі багатоквартирних будинках.
Має бути два виходи, має бути забезпечений шанцевий інструмент, засоби пожежогасіння, вогнегасники, питна вода, місце для сидіння і резервне живлення.
Не все це є в укритті на проспекті Соборності тринадцять А. Втім, перечекати повітряну небезпеку тут можна. Є крісла та лавки.
Коли на початку вторгнення в нас були тривоги і були, значить, отакі всі непорозуміння, от, і люди сходились обов'язково сюди. Всі. Зараз, чесно кажу, люди, мабуть, привикли до повітряних тривог. Тому що, ну, дуже рідко хто приходить сюди.
Зайти сюди можуть усі мешканці будинку, адже знають, двері відчинені, хоч і для маскування від небажаних гостей повісили замок.
Зверніть увагу, бачите, я зробив ремонт. Що мені зробили собаки, коти, які ходять через відкриті двері.
Попри те, що до укриття доступ завжди вільний, люди там бувають дуже рідко.
Я живу на першому поверсі, коли тривога, відразу сама себе охороняю і надіюсь на милість Божу.
Те ж саме кажуть нам і мешканці привокзального мікрорайону. Нині спеціалісти проводять рейд на вулиці Гулака Артемовського.
У вас є вільний доступ до вашого підвального приміщення? От ну, в разі тривоги ви можете туди спуститися?
Я не спускаюся, я вам не скажу.
Ну а взагалі ключі у вас є?
Є.
На вулиці Гулака Артемовського у більшості будинків, де створені О С Б Б, на дверях укриттів ми побачили замки.
На даний момент укриття закрито. Зараз постараємося знайти номер телефону керуючого і зв'язатися.
Додзвонитися до всіх не вдалося, але ті, хто брали слухавку, запевнили, ключі до укриттів мають усі або більшість мешканців будинку.
Це все для них зроблено, у нас там водичка, у нас там Wi-Fi, у нас там, ну, в общем, ми зробили таке і лежаки, щоб можна було переночувати, якщо що.
У будинках, які обслуговують ЖЕКи, укриття переважно відчинені.
Є такі будинки, де мешканці не хочуть відкривати, щоб цілодобово було відкрито. Відкривають тоді, як повітряна тривога. Вони мотивують тим, що ну, знаходяться їх особисті речі, там велосипеди, ще щось там. От. І знаєте, якщо цілодобово воно відкрито, то є ж можуть знайтися такі люди, які <clears throat> поцуплять це.
В одне з них нам вдалося потрапити. Домашніх зручностей тут немає, але перечекати тривогу є де.
Сміття обирали колись. А так все тут мешканці от мають кладовки, вони за цим тут слідкують, повинні підтримувати порядок.
На Волині перевірили сто відсотків укриттів, це тисяча дев'ятсот вісімдесят два підвальних приміщення різного типу. Більше результатів перевірок надзвичайники повідомлять згодом. Також вони запевнили, що проведуть профілактичну роботу із представниками укриттів, які виявилися зачиненими та у незадовільному стані. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. П'яний на авто відправив у реанімацію водія і пасажира мотоцикла. У Луцьку включать і відключать гарячу воду. На Л П З з'явиться, у Завокзальному районі зникне. У соборі Святої Трійці у Луцьку вітали та нагороджували журналістів. Завтра не буде гарячої води у Завокзальному районі Луцька. Як повідомили у Луцьктеплі, послугу не надаватимуть через те, що газовики замінюватимуть обладнання на газопроводі, що призведе до відсутності тиску газу з восьмої до сімнадцятої години. Роботу котельні та надання послуги з постачання гарячої води буде відновлено, щойно відновиться газопостачання. Водночас втішна новина для мешканців мікрорайону Л П З. Завтра вранці їм після тритижневої перерви нарешті увімкнуть гарячу воду. Горіла дерев'яна лазня і два будинки. За минулу добу на Волині виникли сім пожеж. У селищі Стара Вижівка та місті Ковелі горіли житлові будинки. У селі Бобли на Турійщині вогнеборці ліквідували пожежу в дерев'яній лазні. У всіх трьох випадках причина – коротке замикання електромережі. А от через необережне поводження з вогнем чотири рази за минулу добу пожежникам довелось гасити загоряння на відкритій території. Зокрема, горіла суха трава поблизу Луцька. П'яний на авто відправив у реанімацію водія і пасажира мотоцикла. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора близько двадцять другої години у селі Карпилівка Луцького району. Зіткнулися автомобіль «Фольксваген» та мотоцикл. На двоколісному перебували двадцятирічний водій та двадцятишестирічний пасажир. Обоє вони отримали тілесні ушкодження, чоловіків госпіталізували до реанімаційного відділення. За кермом авто був двадцятивосьмирічний місцевий житель, як з'ясувалося, у стані алкогольного сп'яніння. Призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин аварії. Ще одна аварія з постраждалими трапилась у Нововолинську. Сьогодні вранці на перехресті зіткнулися легкове авто та вантажний автомобіль. За словами свідків, синій легковик їхав по головній, вантажівка його не пропустила. Від удару легкову машину відкинуло на припарковане авто. В ній їхали пасажирка з дитиною, жінку забрала швидка. Водій вантажівки не постраждав. Вчора в дев'яностодвохрічного жителя села Сусваль, що на Володимирщині, вкрали мотоцикл «Дельта».
Зловмисник незаконно пробрався у гаражне приміщення та поцупив звідти транспортний засіб. Уже за декілька годин правоохоронці з'ясували, що до злочину причетний п'ятнадцятирічний місцевий житель. Мотоцикл вилучили за місцем проживання підлітка. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом, вчиненим з проникненням у приміщення, розпочато кримінальне провадження. Не на подвір'ї школи, а на площі в центрі Ковеля вальсували цьогоріч випускники навчальних закладів міста. У міськраді мають надію, що фестиваль шкільного вальсу стане щорічною традицією і збиратиме все більше учасників. Більше в сюжеті. У Ковелі вперше відбувся фестиваль шкільного вальсу. Організували його тридцять першого травня у центрі міста на площі Героїв Майдану. дев'яносто три пари, загалом сто вісімдесят шість випускників семи навчальних закладів міста цьогоріч кружляли не лише для своїх шкіл, а й для всіх ковельчан.
Виникла така ідея вивести дітей на площу, користуючись такою нагодою, такою хвилинкою безпеки, і щоб вони подарували собі і місту свято, враження і дуже гарну пам'ять про таку подію, яка буває раз в житті.
Розпочали цю граційну феєрію професіонали, учасники клубу спортивного і бального танцю «Модерн». Опісля на імпровізований паркет вийшли головні герої фестивалю – випускники дві тисячі двадцять третього року. До слова, одинадцятикласників готували до виступу знані в Ковелі хореографи – Марія Солоп, Марина Приц, Мирослав Керничишин, Тетяна Гулечко та Ірина Шворак. У вальсі закружляли одинадцятикласники ліцеїв номер один, номер три імені Лесі Українки, номер сім, номер десять, номер одинадцять, ліцею імені Олени Пчілки, школи номер дванадцять та гості міста, випускники Варського ліцею сусідньої Дубівської громади.
Так, ви не є професійними танцюристами, і тим більше цінний, дорогий і зворушливий нам ваш подарунок, ваш танець. Ми вас любимо, дорогі діти, і ми бажаємо вам вдалого старту в цьому житті, але завжди пам'ятайте, що ви родом з Ковеля і що ви українці.
Тане сльозинка на маминій ніжній щоці.
Дзвоник останній, маленький, дитячий дзвін.
Підтримуємо всіх, всіх, всіх наших учасників гучними оплесками.
Це фінальний танець усіх учасників фестивалю.
Причому вони загальний танок танцювали без підготовки, просто по е, знали, яка буде музика, і знали, хто, знали, хто де має стояти. І це дуже велика е, робота заступників директорів з виховної роботи.
Усі заклади-учасники були нагороджені спеціальними відзнаками за участь. У міськраді мають надію, що віднині у Ковелі зародиться нова традиція – фестиваль шкільного вальсу. І через рік міська площа знову завальсує, але вже у мирній, переможній Україні. У день журналіста шостого червня в соборі Святої Трійці відслужили молебень та помолилися за майстрів пера і мікрофона. І за тих, кого вже немає, і за тих, хто продовжує займатися своєю справою.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Митрополит Луцький Волинський Михаїл побажав журналістам здоров'я, натхнення, сили й мужності продовжувати працювати на благо нашої країни і тим самим наближати нашу перемогу.
Будьте тверді в своєму слові, хай не тремтить ваша рука, пишучи і друкуючи слово, хай завжди буде тверезим ваш розум, і хай ваша праця укріпить мільйони ваших читачів, слухачів, хто вважає, що слово має велике, велике значення, а воно дійсно має велике значення. Будьте тверді в своїй позиції, і хай Господь благословить нашу землю миром, перемогою і, звичайно, щасливим життям на своїй землі.
Крім того, у професійне свято журналістів привітали нагородами, а саме відзначили переможців вже третього конкурсу православної журналістики. Завершенням святкового молебню стало вже традиційне фото на згадку. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Донатьте на Зе Ес У та бережіть себе. До зустрічі!